Доброго дня, ну що, приїхала ще одна, ну ви знаєте вже, да? Красивезна, цікавезна машинка, але це ну, просто така чорна пантера. Це Peugeot дві тисячі вісім, електричний, п'ятдесят кіловат батарея, триста тридцять кілометрів запас ходу, джі ті комплектації. Це можна помітити по оптиці, яка в неї є. Це проекційна приборна панелька, дуже шикарна, крутезна. Машина дуже тихенька, динамічна, в такому black, black пакеті. сімнадцять колеса, є ще другий комплект зими. Гума гарна зимова, так що нічого вкладати більше не треба буде. Є два комплекта ключиків, великий екран, задній, задня камера, парктроніки по колу, це проекційна панелька. Не знаю, як вам видно, не видно, але е, підсвіточка амбієнта, бачите, це зелененьким світиться, зелененька така ж стрічечка, строчечка, вибачайте. Комбінований салончик, теж такі елементи зеленкуватої стрічечки. Потолок темний, чорний. Дуже така, дуже така стильова машинка. Багажник присутній. Знизу там є ще органайзер. Ну, а взагалі у нас є такому, в такій комплектації. В помаранчевому кольорі джі ті-шка і звичайна. Зараз три машинки є дві тисячі восьмих. Одна двісті восьма біла. А взагалі у нас сто електричок по наявності. Можна приїхати вибрати собі. Вулиця Павла Усенка, вісім. Зараз я вам покажу мій контакт. Звертайтесь, записуйтесь на тест-драйви, на консультації, телефонуйте, буду радо відповідати. Ну, взагалі до кінця року обов'язково всім зробити собі електро, електроподарунки на колесах. На цьому каналі, до речі, підпишіться і будете отримувати свіжі надходження, свіжі огляди загальні по майданчику, по салону. Тому що буває, телефонують, а машина вже рік як продалася, люди тільки побачили відеоогляд. Коли ви підписались, вже ви отримуєте свіжі огляди, свіжі загальні огляди, свіжі огляди по, по конкретним машинках. Так що це вам нічого не коштує, але ви будете більш актуальну інформацію мати. В кінці цього відео буде посилання на загальний огляд, до речі. Додивіться до кінця, і там буде перехід такий на загальний огляд, який робив там три-чотири дні тому. Але цієї машинки там нема, бо тільки приїхала. Ну і до зустрічі. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку.